Була п'ятнадцять, стала двадцять.
двадцять п'ять і по п'ятнадцять. Я ж сажу в селі <laughs> для себе, знаєте. Відбирала меншенька, то і там і Невськ.
Поліська рожева і київська рань зросла трохи, була по п'ятнадцять, а це стала по двадцять.
В цю пору завжди була дешева. Просто суша ж була яка. Дощів в Житомирщині не було фактично.
Була, я покупала по сімнадцять дев'яносто, а зараз уже по двадцять п'ять. Буквально за дві неділі.
Це пов'язано із е, погіршенням е, погодних умов цього року, спека аномальна, е, посуха була, і закінчується е, збір картоплі ще декілька тижнів. Десь приблизно з середини жовтня місяця, коли закінчиться збір картоплі, е, ціна на неї буде тільки йти вверх.